Добрий день. Сьогодні я хочу відповісти на запитання, які у вас виникли після того, як я озвучив попередню нашу інформацію про те, що у нас з'явився код антивірус, який буде протидіяти метапневмовірусу. Я там відповів вам на запитання, як використовувати цей код по відношенню до своїх рідних і близьких, до інших людей. Я вам розкажу про те, як вам входити в змінений стан свідомості. Зазвичай активність нашого мозку досягає рівня 38 Гц. Це так званий бета-активний рівень нашого мозку. Вам його треба понизити в медитативний стан, це 7-14 Гц. Цей діапазон, коли ваш інтелект не заважає вам спілкуватися з цілим. Тобто ви тоді розширюєте можливості вашого розуму і потрапляєте в так зване невимовне. Як це робиться? Заплющили ясні очі, внутрішній погляд спрямували собі в область серця, послали добрий намір, щоб в області вашого серця стало світліше. Ігноруйте думки, що лізуть в голову, за 1,5-2 хвилини вони вгамуються. Розширте оцю територію тиші між думок. І в серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Це природній стан людини. Так притомні люди повинні себе почувати зазвичай. І ось з цього стану, це і є змінений стан свідомості, ви озвучуєте відповідний текст і активуєте код, щоб уявили, що от пішов такий світловий потік на ту людину, на яку ви спрямовуєте це послання. Так це працює, так ви входите в змінений стан свідомості. Для чого треба входити в змінений стан свідомості? Тому що в бета-активному стані нашого розуму наш інтелект просто відріже, так би мовити, ваше послання, і ви не потрапите в невимовне, ви не зможете взаємодіяти із цими божественними енергіями, які линуть через цей код антивірусу.
Я хочу вам ще раз на каналі «Мій світ», я вже там озвучив, є ще один код, яким, за допомогою якого ви можете допомогти собі зцілитися від будь-якої хвороби, в тому числі і від наслідків коронавірусу, якщо, точніше, цього метапневмовірусу, якщо вам довелося його пережити. Це так званий код здоров'я. Код здоров'я посилає вам вібрації ладування. Ви за допомогою цих частот просто швидше гармонізуєте весь свій організм, щоб він почав діяти як цілісна структура, як він і створений насправді. Що це за код? Запам'ятайте. Код здоров'я 1, 3, 5, Т, 7, 4. Тричі його повторили, він активується. А далі я вам наведу весь текст, щоб ви його також запам'ятали, тому що якщо ви не входите в змінений стан свідомості, не озвучуєте оцей текст, який я вам зараз ще раз зачитаю, ви не зможете активувати код ні антивірусу, ні код здоров'я. Зрозуміли? Тобто код здоров'я ви можете використовувати при будь-яких захворюваннях. Він буде підсилювати ваш організм, підсилювати вашу імунну систему і налаштовувати весь ваш організм як цілісний механізм, як цілісну систему. Так ось, значить, перша дія. Ви входите в змінений стан свідомості. Ну, я вам дам текст для себе, коли ви працюєте, а ви там замість «я» говорите «ти» і вказуєте ім'я, на кого ви спрямовуєте цю дію. І так, ви входите в змінений стан свідомості, я вже сказав як. Далі наступна дія. Ви озвучуєте текст. Я провідник Бога на землі. Здоров'я дав мені Бог. Ніхто не має права відняти у мене здоров'я. Активую код здоров'я 1, 3, 5, Д, 7, 4. Моє здоров'я відновлене до еталонного стану. Сила Бога у вірі.
Ще одне зауваження, яке дуже важливе. Ми дослідили ситуацію і з коронавірусом в минулому, і з теперішньою ситуацією, і найбільш вразливими стають ті, хто піддається страху. Якщо ви будете свідомо протидіяти дії цього нового старого вірусу, тому що він має стару назву і нову якість, то ви обов'язково переможете цю хворобу. Не піддавайтесь страху, просто активно протидійте. Що стосується діточок, власне кажучи, основна задачка розробників, творців цього вірусу – це зробити із діточок таке плем'я зомбі, керованих зомбі. Тому що кожен, я вже розповідав, що цей вірус, він дуже унікальний, він складається з матки і окремих вірусів. Але коли вони виходять із цієї матки, ці окремі віруси, то всі вони запрограмовані як чіпи, які потрапляють в кору головного мозку дітей, і там працюють як приймальні антени. І маніпулятори будуть посилати певні частоти, певну енергію через простір, через різні засоби, пристрої у них, слава Богу, всього вистачає, щоб здійснювати цей зловісний задум. От. І таким чином дітки стануть керованими. Вони будуть робити те, що їм навіюють, от через оці чіпи, так, які будуть застрівати в корі головного мозку. Вони будуть подавляти їх волю, вони будуть подавляти їх здатність до критичного мислення, до потреб, так би мовити, творчого саморозвитку. Так спрямований цей новий метапневмовірус. Для людей старшого покоління він просто як засіб знищення буде використовуватися і вже використовується. Для діточок в основному як система програмування покоління зомбі-рабів. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, дослідіть цю інформацію, використовуйте спочатку код антивірусу, а потім код здоров'я, щоб нейтралізувати оцей вплив цих вірусів на свідомість ваших діточок. Тому що слабенькі дітки, у яких слабий імунітет, підлягають знищенню через цей вірус, а ті, у яких імунітет вже спів сформуватися, встигнув сформуватися, значить, тих будуть перетворювати на таких зомборабів. Ось з такими речами доводиться сьогодні мати справу. Ми знаходимося в такому просто дуже періоді відповідальному історії людства, коли з одного боку пробудилася достатня кількість людей, які хочуть, щоб людство все пробуджувалося, наближалося до своєї божественної природи, переходило в інші виміри і цивілізація ставала більш людяною, а люди богоподібними. І є ті, які просто відверто хочуть уповільнити цей процес і шляхом знищення значної кількості людства, і шляхом переполюсовки, так би мовити, свідомості людей, щоб вона стала абсолютно керованою, ця свідомість. Тому будьте пильними, не довіряйте тим, хто примусово хоче зробити вас щасливим. Робіть те, що підказує вам ваше серце. Воно ніколи не помилялося, не помилиться і цього разу. А з цією інформацією, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, поширюйте її, діліться зі своїми рідними, близькими, знайомими. Ідеальний варіант. Приходьте, навчайтеся, щоб ви самі володіли силою і самі з перших рук і відразу отримували найбільш таку важливу і критично важливу інформацію, яка проходить через неймовірну кількість наших каналів, каналів нашої академії, і це допоможе вам вижити в ці непевні часи. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Сподіваюся, я зміг відповісти на більшість запитань. Ну, залишилося ще одне запитання, що робити з дітками, які старше 14 років. Вони повинні приймати самі рішення, ви за них не повинні приймати рішення, і тому краще, коли ви їм поясните, як батьки, звичайно, з чим ми маємо справу, але краще, коли вони самі вирішують собі допомогти. Тому що вони вже відносяться, так би мовити, до дорослих людей, які потрапляють під дію закону вільного вибору. Ось таким чином. Бережіть себе, намасте, до наступних зустрічей.